Працівниками карного розшуку було здобута оперативна інформація про те, що громадянин 1982 року народження, житель Тернопільського району, за місцем свого проживання виготовляє безакцизний товар, а саме алкоголь. В ході санкціонованого обшуку в останнього було вилучено близько 500-600 літрів спиртосуміші, етикетки та інші знаряддя для того, щоб виготовляти алкоголь. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України.